Вітаю, друзі! 18-річна росіянка виявилася сміливішою за мільйонів своїх співвітчизників. Мова сьогодні піде про цю дівчину, яка мешкає в Санкт-Петербурзі. Вона є вокалісткою і солісткою гурту Stop Time. Звати її Діана Логінова, більш відома як Наоко. Вчора вона вийшла в Санкт-Петербурзі на вулицю, аби виступити зі своїм гуртом. Вона співала пісні іноземних агентів Російської Федерації і висловилася проти війни. Ви бачили, що вона зібрала натовп, люди її підтримували, але російська влада навіть забороняє творчість, не те, що свобода слова, просто виступити під пісні. Діана зараз перебуває у російській в'язниці і їй оголошують вирок. Зараз послухайте.
Виновным в совершении административного правонарушения, предусмотренного частью 1 статьи 22.2 КоАП РФ, назначить ей административное наказание в виде административного ареста на срок 13 суток. Срок административного ареста исчислять с 6 часов 48 минут 15 октября 2025 года. Постановление подлежит немедленному исполнению. Может быть обжаловано в Санкт-Петербургский городской суд в течение 10 дней со дня вручения получения.
На 13 діб відправили у в'язницю, власне, Діану, і зараз у Санкт-Петербурзі тривають протести. Власне, чому за свободу творчості Діану саджають у в'язницю, але не лише її, а також і учасників гурту, гітариста і барабанщика. Зараз розповім більше і побачимо думки експертів, чи почнеться хвиля протесту. Ви знаєте, що є всього для мене це 1% росіян, які виїхали з Російської Федерації, не сплачують податків, які виступили проти війни і роблять щось для того, аби Росія припинила свою агресію. І також такі, як Діана, як Нойзі МС, Земфіра, Пугачова, інші, які чітко висловили свою антивоєнну позицію. Ми не підтримуємо Мордору, Чулпан Хаматова, ви знаєте, актори також, які виїхали, Артур Смольянінов є такі, хоча в нас усі кажуть, всі під одну дудку. Але те, що робить сьогодні Діана, заслуговує на повагу. Також їй світить сьогодні до 5 років ув'язнення. За що, скажете ви, розкажу за хвилину. І також покажу вам відео цієї казахши, так? Казашки, правильно, українською буде. Її представляють в Російській Федерації як українку. Справа в тому, що в одному зі своїх відео ця жінка пожалілася на нібито дуже високі ціни в Казахстані.
А її російська пропаганда просто знайшла відео і тепер по всім новинам НТВ, Росія 1 показує її як українку. Звати цю жінку Тетяна Деміна. Вона мешканка Казахстану і 49 років <laughs> прожила там. А представляють її росіяни в етері як українку. Послухаємо, як пропаганда спотворює інформацію, ну, брехня і так далі процвітає там. Але ця казашка дуже обурилася і сьогодні записала відеозвернення. Подивимось.
Ребята, сенсация. Я это комментировать без матов просто не могу. Я вчера сама уехал мой любимый, когда увидела себя. Досмотрите, пожалуйста, внимательно ролик до конца, и дальше я прокомментирую.
Во-вторых, почти 30% украинцев, по данным Всемирного банка, живут в бедности. Экономить приходится даже на продуктах.
Ну, щоденна пропаганда.
Украинцы любят сало. Сало стало золотым.
Бачиш?
Как же все надоело.
Сало, шаровари і так далі.
2,150. Представляете? Вот за это. 2,150. Картошка, две груши и пучок зеленого лука. И что вообще?
Люди не могут дождаться от государства и обещанных, и
Это, конечно же, маленький отрывок из 45-минутного видео.
Тобто вони взяли її відео і вставляють, типу, в Україні неможливо проживати, все, криза, ціни, люди протестують. А вони навіть не зайшли, не подивилися на сторінку, що вона з Казахстану. Хоча я думаю, що вони знали, що вона казашка, але їм же все одно рубають під пропаганду для 50-річних, 60-річних, 70-річних літніх людей на Росії, не знаю, і показують цю пропаганду.
То есть операторы РЕН-ТВ взяли мой ролик, вставили в свою программу, обозначив меня гражданкой Украины. Сука, я в Казахстане и являюсь гражданкой Казахстана.
Угу.
С какого хрена вдруг я стала гражданкой Украины? И, значит, они обозначили сумму за продукты в гривнах, а не в наших казахстанских тенге. Я хочу донести, насколько вокруг везде обман и ложь. Пожалуйста, сделайте максимальный репост этого видео, чтобы как можно больше людей увидели, насколько СМИ дуют нам в уши и дезинформируют людей, показывая неправду. То есть они берут ролики по всему простору интернета, выгодные для них, вставляют в свои программы и показывают людям неправду. Я мирный человек, я не вмешиваюсь в политику, но меня очень взбесило, что без моего ведома взяли мой ролик и еще сделали меня гражданкой другой страны по своему усмотрению. И доносят до людей неверную информацию. Поэтому любую информацию, которую вы увидите в открытом источнике или СМИ, следует перепроверять, а не слепо доверять ей для своей же безопасности. Еще раз прошу сделать максимальный репост, чтобы люди это видели.
Ну, але хочеться мені сказати цій жінці Тетяні Деміній. По-перше, бути аполітичною зараз не на часі, як то кажуть, тому що і Казахстану Російська Федерація неодноразово робить провокацію, але казахи підтримують Україну, воюють на нашій стороні. Більшість, наскільки я знаю, також є вже герої України саме з Казахстану, бо бачимо, що вони долучилися до нашої армії з 2014 року. Але тут Тетяна каже так, за те, що вони беруть відео. Ну, зараз ера інтернету, ера штучного інтелекту, де росіяни, скоріш за все, вже просто будуть там скажуть штучному інтелекту: створіть мені те-то, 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 те, скажіть мені це, і вони просто будуть давати в етер те, що їм потрібно. Але дійсно дуже складно відрізнити зараз навіть і мені, от те, що мені потрапляються деякі відео, такі типу фантастичні, нереальні, вони так правдиво виглядають. Цей штучний інтелект просто нас заполоняє. Тому нам всім потрібно лекцію щодо того, як відрізняти фейкові відео від реальних. А тут вони, бачите, нарізали і в 45-хвилинній програмі показують, типу, як погано, як так далі. Ви дивіться, слухайте на свої туалети і на свою сантехніку, тому що вчора я вже розповідав, що навіть у Російській Федерації заборонили так, імпортувати сантехніку. Крім санкцій на Роснефть, на Газпром. Зараз ми ще до цього дійдемо, але повернемося до історії цієї росіянки, яка вчора виступила в Санкт-Петербурзі з концертом вуличним.
Которые собирали. В Питере задержали уличных музыкантов, которые собирали толпы слушателей.
Послухаймо.
Группа Stop Time исполняла песни артистов, которые теперь в России запрещены. Земфиры, Noize MC, Монеточки. В том числе они пели «Пусть танцуют лебеди». Вокалистка группы, студентка музучилища имени Римского-Корсакова Диана Логинова, известная под псевдонимом Наоко, в наручниках показала жест «сердечко». Вокалистку и барабанщика арестовали на 13 суток, гитариста на 12. Также против Наоко составлен протокол о дискредитации армии, хотя при чем тут армия?
Просто співала.
Просто співала, але типу в текстах цих виконавців, яких назвали, які виступили проти війни в Україні і відверто на концертах виступають проти Путіна, знайшли якісь типу рядки про дискредитацію армії і хочуть Діану Логінову запроторити у в'язницю на 5 років. Однак ми бачимо, що російські студенти з Петербурга виходять сьогодні і протестують. Отже, це Stop Time, це нова петербурзька вулична група. Діані всього 18 років, тобто таке враження, знаєте, ну, от жінки сміливіші якісь там на Російській Федерації, які можуть показати протест, вийти, це вже неодноразово так було. А вся маса сіра, не те, щоб вийти масово на протест, зібратися, вони дають перевагу брати зброю і йти вбивати, діставати ці пральні машинки і хизуватися цим. От послухайте. Російський неонацист.
И не Мы же находимся на вновь освобожденных территориях, и не зазорно спиздить на позиции стиральную машинку местного населения. Они сами с радостью говорят: унитазы, стиральные машинки, все забирайте, на позиции тащите. Ну, вот, то есть у меня есть холодильник, стиральная машинка, и унитаз у меня там есть. Естественно, это не покупал.
Угу. І щодо Діани Логінової, так, то ця Stop Time була сформована лише цього року в Санкт-Петербурзі. Регулярні вуличні виступи музикантів розпочалися у квітні 25-го року. У цей час колективу приєдналася клавішниця і вокалістка Наоко Діана Логінова, яку ви зараз бачите на фото, та гітарист Олександр Орлов, які раніше грали у складі групи Nexti. За даними групи, до актуального складу Stop Time, окрім Наоко і Саші, входять також барабанщик Владислав Леонтьєв та учасники Слава та Аня, які під час виступів збирають пожертвування публіки, тобто донати. Певні імена музикантів навмисно не афішуються, відомо лише, що при вступі до групи Наоко було 18 років. Вона є студенткою Санкт-Петербурзького музичного училища імені Римського-Корсакова. Stop Time не обмежувався одним жанром, у їх виконання звучить як рок і поп-хіти, наприклад, пісні Валерія Меладзе, гуртів «Бумбокс» українського гурту та «Мумій Троль», а також панк-композиції. Найбільшу популярність гурт отримав завдяки каверам сучасних виконавців, оголошених Мін'юстиції РФ іноагентами, музика яких фактично знаходиться під забороною в Російській Федерації. У репертуарі Stop Time були антивоєнні композиції, Монеточки, Noize MC, Земфіри, панк-групи Порнофільми, а також інших артистів, що залишили країну і зазнали цензури. Сама Наоко зазначила, гурт чергує пісні цих музикантів зі звичайними популярними хітами. Таким чином їм вдалося залучити і захоплювати широку аудиторію на вулицях. І от ці виступи частішали, і вже коли побачили оці масові зібрання, почали, ну, бачили, затримали дівчину. Ось ще одне відео.
И мне было грустно в стране истерики стихов. Закончилось искусство, теперь стала лишь одна. Так не вороши, не ищи, не туши. Да, я верю, что светлая будет полоса в этой тьме, что разноцветна, как свет на полюсах. Где новые свет бьются к небесам, на листе луча рассветы, зависть небеса.
Ось так. І вже сьогодні будемо бачити, як продовжуватиметься історія. Спочатку Наоко, а також барабанщик і гітарист мають відсидіти 13 діб у російській в'язниці і проти дівчини порушують кримінальну справу за дискредитацію армії. Маю коментар також Віктора Шендеровича. Послухаємо його, це російський письменник-сатирик, ведучий і ліберальний публіцист. Як він коментує те, що сталося з Діаною?
Люди слушали. А
Вот оправданный ли риск вообще? Ну, 18-летняя девочка. Она же понимает, в какой стране она живет, и она идет на такой риск.
вот она сейчас понимает, в какой стране. Вот когда на нее надели наручники, на 18-летнюю девочку, которая пела песни, а люди слушали на улице. И когда за это на нее надели наручники, вот в этот момент она поняла, в какой стране она живет. Это начало понимания, потому что впереди 13 суток в нашем СИЗО. А наше СИЗО, да, это не наша тюрьма, это не ограничение свободы в норвежском смысле. Это не то, что тебе нельзя пойти в театр, да, или на вечеринку. Это пытка. Это пытка запахом, ощущениями и всем, дыханием, всем.
Будуть допити, може, навіть побиття.
Это пытка. Даже это, если тебя не будут пытать специально. Вот она, ее представление о родине расширится. И арестовали еще вот только что. Арестовали двух ее подельников, барабанщика и гитариста тоже арестовали. Тоже дали какие-то сроки. Самоедская страна совершенно. Жалко людей. Жалко людей. Вот ребят этих жалко. Которые Думали, что дышать-то можно. Ну, про Путина нельзя, хорошо. Навального нельзя, ВСУ нельзя спонсировать, да?
Она как раз и пела это про Путина. Если я ничего не путаю, то там, я сейчас не вспомню эти строчки, но там уже Noize MC, кажется, и там были очевидные строки, там что-то про деда, по-моему, в общем, понятно было, о ком идет речь.
Да? Ну, послушай, ну, им казалось, что это можно. Все время красная линия сдвигается. Еще вчера это было можно. Но если не 500-тысячный митинг, если ты не призываешь к свержению власти, как я, <laughs> да, если ты просто там поешь, и люди подпевают.
Да, тобто композицію виконала.
Но видишь, их параноидальный страх потерять власть, параноидальный, выражается вот в этом, в жесткости. И там на этой неделе несколько тем, которые как раз про это.
Но это же не Путин боится девочку, это же местные власти, региональные районы боятся, что вдруг потом с них спросят, почему не отреагировали.
А да, Путин создал систему, мы об этом говорили много раз. Путину не надо контролировать каждого уличного музыканта. Путин создал систему. Это огромный магнит, под который легли все стружки по форме этого магнита, разумеется. Ему уже не надо ничего. Слушайте, вторая четверть века идет уже при Путине. А начал это создавать сразу.
Да, він же при владі 25 років, йому скільки там зараз, 73, да? Тобто він з Сі Цзіньпінем, лідером Китаю, говорить про довголіття. Вони думають, як би йому дожити, що він може ще... Бо Трампу зараз 78, тобто Трамп навіть старший за Путіна. Він думає, що він собі протягне до 90 і війде як ще один імперець в історію. Але, як то кажуть, не тут-то було. Тому що сьогодні Дональд Трамп оголосив про ще один пакет санкцій проти ключових секторів економіки Росії, якщо вона не буде згодна зупинити війну на тій лінії фронту, яка зараз є. Двоє співрозмовників стверджують видання Reuters, американські посадовці повідомили європейським колегам, що вони підтримують використання ЄС заморожених російських активів до закупівлі американської зброї для Києва. А Вашингтон провів попередні внутрішні переговори про використання російських активів, що знаходяться в США. Також інший співрозмовник, обізнаний з внутрішньою динамікою адміністрації, повідомив, Трамп, ймовірно, зробить паузу на кілька тижнів, оцінить реакцію Росії на оголошення санкцій, які спрямовані проти нафтових компаній «Лукойл» і «Роснефть». Також є домовленість із Індією, що вона припинить купувати російську нафту. І ми побачимо, як вдарить зараз ці санкції по економіці РФ. Продовжимо.
Четверть века назад уже был путинизм. Просто тогда его почувствовал только я и еще несколько там людей. Ну, НТВ это почувствовал сразу. Да, для меня путинизм настал сразу. Слежка, вторжение в частную жизнь, да, вот это все. А хамство, давление, да, это все началось сразу. Ну, постепенно, постепенно, постепенно. До того уже адского состояния, в котором это сегодня дошло, относительно постепенно. Но вот девочка, господи боже мой, какого она? Пятого или шестого, какого она?
Если в этом году исполнилось, значит, седьмого.
Да, седьмого. Седьмого года рождения. То есть после того, как нам уже ломали руки на марше несогласных, она родилась уже в стране, где не было свободы.
100%.
Но микроклимат, да, как-то можно было еще недавно, казалось,
І ви там бачите, як зараз малих дітей на Росії, типу, одягають, типу, в солдатиків і в медсестер, які йдуть в перший клас. Рашизм головного мозку. І він, на жаль, продовжується.
2-3 года назад, 4 года назад, для огромной части, да, населения казалось, ну ладно, ну там, авторитарное. Мне же еще продолжали крутить пальцем у виска. Вот жалко очень, конечно, жалко эту девочку, этих ребят. Они получат представление о родине по полной программе. Не по полной, конечно, но начнут свое знакомство с родиной, настоящее. Вот, да, вот там, в этом СИЗО сегодняшнем. Это взгляд человеческий, их жалко. С одной стороны, человеческий взгляд на них, с другой стороны, я бы очень хотел, чтобы фамилия судьи сегодняшней не затерялась в летописи. Потому что нет никакого, не путинский режим дал 13 суток девочке за песни. Это дал судья, она или он, не знаю, там, да, неважно. Это дал человек, который чудовищным образом, он совершил должностное преступление, тяжелое должностное преступление. То, что его к этому преступлению склоняли, так сказать, вышестоящие власти, это он пусть на суде рассказывает. В Нюрнберге тоже рассказывали, как их склоняли. Да? Но
Ось така думка Шендеровича. Залишається лише додати, що ось ця співачка російська, також гітарист і барабанщик, нічого, вони хоча б, знаєте, не заплямували свої руки у крові. Вони зробили якийсь вчинок, який в майбутньому ще може принести якісь дивіденди. Ну, а загалом зараз таким людям не варто перебувати на території Російської Федерації, бо будуть переслідування, штрафи, а може ще й і в'язниця. Тому, Діана Логінова, дякую тобі за цей вчинок. Можливо, потрібно буде подбати про свою безпеку.
І зможеш творити ти так само, як і творять ці артисти. Ми знаємо, репер Фейс також підтримує Україну постійно, і на кожному концерті він говорить, що Росія напала на Україну, що ми виступаємо проти війни. І він збирає величезні площадки росіян за кордоном, які виступили, ну, виїхали з країни, які не хочуть воювати, які мали якийсь достаток. Ну, це люди з Москви чи з Петербурга, тому що далі там, ви знаєте, що там болота і там бідність, і ми бачимо ці відео, фото також звідти. Тому Діані потрібно подумати і вирішити. Але за цей вчинок все одно хочу сказати респект. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь на канал, також залишайте коментарі.